Уболівати можна й елегантно. Жоден вид спорту неможливо уявити без фанів. Саме їхня підтримка надихає улюбленців на нові звершення. Проте буває так, що вболівальники й самі стають частиною шоу. Аби так феєрично уболівати за баскетболістів політехніки Галичини, дівчата з їхньої групи підтримки докладають не менше зусиль, ніж самі спортсмени. У черлідерок немає 40 хвилин, щоб показати усе, на що вони спроможні, тому кожен рух доводять до автоматизму.
З лівої ножки. Раз і два закрили. І раз, і два, і раз, і два. Зупинилися, подивилися.
До виступів на баскетбольному майданчику дівчата готуються по-особливому.
Оскільки вже два сезони підряд я обрала щось таке ексклюзивне в плані різних якихось танців народів світу, щось цікаве з атрибутикою, і відповідно підшукується музичний репертуар, і костюми робимо різнобічні, щоб вони відповідали.
Просто гарно танцювати замало. Завдання групи підтримки – надихнути баскетболістів на перемогу.
Ми навіть коли не на майданчику, а стоїмо поруч, ми вболіваємо за них, кричимо. Ось, ну, це можна переглянути на будь-якому відео. Тобто ми віддаємо всю себе, я б сказала, навіть весь свій голос, тому що неділя і п'ятниця, як це завжди буває, в мене вечір перед телевізором, але мовчки і з теплим чаєм, тому що я сьогодні цілий день, можна сказати, <laughs> віддала для того, щоб підтримати наших хлопців.
Для того і є група підтримки, щоб підтримувати нашу баскетбольну команду. І тим самим ми підтримуємо наш баскетбольний дух.
Львівська група підтримки у черлідінг прийшла з танцю.
Неважко переходити, тому що це наше внутрішнє. Тобто ми передаємо всі наші почуття, підтримку нашій команді, ми передаємо наші емоції, за рахунок наших емоцій наша група баскетбольна, вона виграє.
Черлідінг передбачає акробатичні етюди, тому дівчатам довелося звикати.
Це відрізняється від нашого звичайного місця виступу, тому що це більш для спорту, в принципі, йде. Ну і для нас теж це краще. Якийсь новий вид танцю.
Але львів'янки зберегли свій унікальний стиль підтримки. Сподіватимемося, що танцювальні номери надихнуть політехів на підкорення нових висот. Віталій Кулачковський, Олег Кухар. Головні новини Львова.